Всім доброго дня! Хочу зробити невеличкий <clears throat> обзор котла Термобар виробництва, український виробник. От, е, модель у нього ка ес те вісімнадцять, тобто вісімнадцять кіловатний котел, який я встановив три роки тому. Тобто це вже третя зима, яку, як, яку я використовую цей котел. Ну, що хочеться сказати. Значить, встановлений він у мене на штатну піддон. Він йшов в комплекті, ну, при транспортировці котла. От. Я оббив його трошки залізом, щоб там не впав якийсь угольок лишній. От. І е, встановив таку ручку. Автоматичного закривання в мене немає. Ось таку ручку встановив. Відкривання, закривання подачі воздуха. Ну, піддувайло по-українськи. Значить, робив все власноруч, ніяких спеціалістів не запрошував. Значить, димарь вивів в стіну, зробив дирку, якщо видно. Значить, також е, оббив залізом і вивів наружу димарь. Також е, облаштував групу безпеки, так називаємо. Ну, якщо видно, то значить, е, датчик тиску, кран Маєвського для збросу воздуха з системи перед опалювальним сезоном і сама група безпеки. Тобто, якщо виставив так, що до двох бар, якщо тиск буде більше двох бар, то ця група безпеки таким чином скине зайве, зайвий тиск. Значить, для компенсації тиску встановив таким чином бачок розширительний. От. При обв'язці використав, ну, середньої ціни труби, ну, звісно, для гарячої води. Моторчик, тобто подача води знизу, подається в моторчик, потім в котел безпосередньо, нагрівається і виходить вже в хату.
Значить, подача і виход гарячої води. При розпалюванні використовую байпас, так називаємо ось цей. Що це означає? Перекриваю подачу в хату, перекриваю вихід з хати холодної води, відкриваю цей байпас, так називаємо, і при розпалюванні відкриваю повністю піддувайло, відкриваю повністю ось заслонку димаря, тобто, щоб тяга була максимальна. І розпалюю котел десь приблизно хвилин п'ятнадцять, ганяє воду цей моторчик по малому кругу. Тобто от отсюда, сюди і опять в котел. Для чого? Для того, щоб котел розігрівся десь градусів до вісімдесяти. <clears throat> Це займає хвилин п'ятнадцять. І після цього перекриваю цей байпас. Зараз він перекритий, це вже не котел топиться. Перекриваю цей байпас, відкриваю подачу в хату. І в хату вже йде максимально гаряча вода. Тобто швидко нагрівається хата, швидко нагрівається у мене обичні чугунні батареї. Хата сто десять квадратів. сто десять. Можна було, звісно, взяти котел попроще, п'ятнадцять кіловат. Ну, на той час, це був двадцять другий рік, їх не було. Купив я його у двадцять другому році в Епіцентрі, е, якщо не, не помиляюсь, дев'ятнадцять тисяч гривень. дев'ятнадцять тисяч гривень. Так, ну, тобто, обв'язку зрозуміло, зробив сам, паяв. Зараз він працює. Можете глянути. Все добре. От. Ну, звісно, чищу, доглядаю. Що хочу сказати по розходу. Я думаю, це найбільш цікавить людей. Значить, буду розказувати про хату сто десять квадратів. Про хату сто десять квадратів. Значить, топлю я е- дровами акація. Ну, розтоплю бумагою, звісно. От, значить, дрова зберігаю тут же рядышком. Безпека. В принципі, нічого не загориться, тут нічого не випадає, котел доволі такий компактний. <clears throat> От. Так от, що стосовно розходу, значить, на сто десять квадратів при температурі, при температурі в хаті десь двадцять один градус, ну, то я тримаю, стараюсь таку температуру тримати, у мене дуже маленькі діти, дітей немає. <clears throat> Вот. сто десять квадратів в місяць акації рубаної, двадцять один градус уходить приблизно під півтора куба. Топлю я вечором і вранці.
Тобто, ну, скажімо так, не дуже він, звісно, економний, але угу, ну, мене влаштовує, скажімо так. Півтора куба на місяць. При нинішніх цінах на дрова, я дрова купляю, я купляв в цьому році по дві тисячі гривень куб акації. Значить, дві тисячі гривень множимо, ну, грубо кажучи, на п'ять місяців. Так, ну, зараз така зима, що десь там в ноябрі не топиш, а буває топиш. Тобто беремо середину ноября до середини, до середини квітня. То от рахуйте, ну, п'ять місяців, десь до двох кубів, півтора-два куба в місяць. Десь потрібно на таку хату, на сто десять квадратів, закладати десь, грубо говоря, вісім кубів. Ну, якщо по півтора брати, там десь п'ять місяців, десь вісім кубів колотих, сухих, хороших дров. Тобто можемо порахувати, що якщо вісім кубів по дві тисячі, це десь шістнадцять тисяч гривень вийде опалення будинку е, площею сто десять квадратів, будинок з наружним утепленням, ну, сайдинг з ватою. От, От десь, десь приблизно отак. От. шістнадцять тисяч газом. Газом у мене виходить приблизно, <clears throat> я рахував, під двадцять тисяч. Тобто десь якісь три-чотири тисячі він економить. Сам котел зроблений доволі якісно, нічого ніде не вигнуло за два роки, там, ну, від температури, нічого ніде не лопнуло, я маю на увазі не рубашка. <clears throat> Ну, єдине, що оці ручки, ручки оці, вони, звісно, розболтуються, їх постійно потрібно підтягувати. Ну, це в процесі, скажімо так, роботи. І ця нижня, і верхня. Нарікань особливих немає. Немає. Автоматику я не, не використовую, там ні автоматичне закривання піддувайла, подачу повітря, так, ні автоматичне виключання насосика. Все роблю вручну, тобто прийшов, прийшов час, він потух, прийшов, виключив насос, закрив там максимально піддувайло.
Тобто ось такий коротенький обзор. Тобто, ну, розход, зрозуміло, він, ну, жручий. Звісно, в порівнянні з котлами нижнього горіння. Так, Холмова, по-моєму, називаються вони, але вони дорожчі. Тобто на той час грошей не було, так, щоб купити прям суперсовременний продуманий котел. Купив от просто обичний, з прямою подачею палива і ну, поки що третю зиму вже задовольняє. Трошки дешевше, ніж газ виходить. Ну, на той час, до речі, забув сказати про ціну обв'язки. Десь, якщо мені не зміняє пам'ять, десь чотири тисячі гривень в мене ще пішло на... Тобто дев'ятнадцять тисяч котел, десь чотири тисячі гривень пішло на е, труби, фітінги, крани, е, насоси і все остальне лабуду. Зараз, звісно, дорожче, ну, на той час приблизно так. Десь чверть ціни котла буде ще коштувати м- обв'язка, так називаємо. Тобто, якщо ви купляєте котел зараз за двадцять тисяч, то ви розумієте, що ще п'ять тисяч мінімум треба буде покласти на ці труби і всю, все необхідне обладнання. Насос, бачок, труби, група безпеки. Це якщо ви будете робити самі. Плюс е- димарь. Димарі зараз дорого коштують. Тобто, якщо ви купляєте котел, ви повинні розуміти, що десь двадцять п'ять відсотків від ціни котла треба буде потратити на допоміжне, скажімо так, обладнання. Всім дякую. В принципі, із десяти котлу можна поставити вісім балів. Чому вісім? Расход. Расход дров. Треба до цього бути готовим. Расход на сто десять квадратів півтора куба. Півтора-два. Так. Дуже холодно два. Середня температура десь мінус п'ять, мінус сім. Півтора куба. Ну, це вісімнадцять, вісімнадцять кіловатний котел. Можна, звісно, взяти п'ятнадцять кіловатний, трошки менший. Ну, тоді не було їх в наліччі. Взяли вісімнадцять, в принципі, доволен. Трошки дешевше, ніж газ. Тепло він забезпечує. Нарікань, в принципі, немає. Дякую за увагу. Всім теплого сезону.